Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, я радий бути разом з вами і бажаю ділитися з вами словом, яке зараз лежить на моєму серці. І бажаю, щоб всі ви сьогодні, я разом з вами, винесли з цього вечора максимум того, що Господь хоче нам дати. Щоб, знаєте, це не було просто вечірнє зібрання, яке веде молодь, хтось сидить на сцені, співає, але нехай це буде дійсно це живе джерело, від якого Господь хоче давати всім вам і мені насичення. Хай Господь благословить. Отже, я буду читати декілька місць Слова Божого з Нового Заповіту і зі Старого. Перше місце Біблії – це буде Старий Заповіт, Псалом один. Ми всі його прекрасно знаємо, але давайте ще раз почитаємо деякі слова. Перший псалом. «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому». До цього місця. Далі говориться, не так ті безбожні, вони як полова, і коли буде суд, вони не встоять, і так далі. Того, що дорогу праведних знає Господь, а безбожна дорога загине. Е, тема моєї сьогоднішньої проповіді, я думав над цим, як правильно назвати, або як взагалі роздуми про це. Це щастя, яким ми мало користуємося. Можливо. Друзі, нікому не секрет, що в наш час, в період війни, на жаль, в нас в Україні, багато людей, вони кажуть, що ми нещасливі. Я спілкувався з деякими, особливо з молодими людьми, які виїхали з тих місць, де їхні домівки були, і кажуть, ну, ми якби нещасні, там, нам, нам в дім влучило, в нас такі проблеми великі, хтось втратив рідних, близьких, нехай Господь потішить. Але багато людей сьогодні нещасні, нещасливі. А християни двадцять першого століття, дві тисячі двадцять четвертого року, які знаходяться в церкві Свята Трійця на Волонтерській чотирнадцять, нехай Господь благословить кожного з вас. Я думаю, ви щасливі люди. Я разом з вами. Дивіться, про що я хотів би пороздумувати з вами. Щастя, яке ми інколи рідко використовуємо. Ми якби це знаємо, але ніколи, можливо, про це не задумувалися.
Перше місце. Псалмоспівець говорить, що блажен муж, другими словами, щаслива така людина, яка не ходить за радою до несправедливих, яка не сидить на сидінні злоріків, яка е, в Господньому законі день і ніч, вона про це роздумує. Цей чоловік або ця жінка, така людина роздумує. І ми співали колись таку пісню, і зараз теж ми рідше співаємо «Моє щастя заховане в Бозі». І коли питаєшся людей, от в чому ваше щастя? Ну, і вони говорять, в Бозі. Але якщо поцікавитися трошки глибше, а ну, могли б ви пояснити, як в Бозі, ну, як, як це так щастя і тому подібне? То я над цим роздумував, знаєте, я зрозумів всього декілька моментів. Тут псалмоспівець говорить тільки за такі, знаєте, ті речі, які ми і так знаємо. Це набагато більший список. Він говорить, що людина щаслива та, яка не робить поганих речей, по-перше, яка вона не приходить до людей, які в своїх словах вони несправедливі, які, можливо, в своєму суді осуджують когось несправедливо. Така людина не ходить, щаслива людина, вона не ходить туди. Щаслива людина, вона не сидить на сидінні злоріків, або, можливо, вона не сидить на сидінні там, де всіх обговорюють, або, можливо, якісь сплетні пускають. Оце щаслива людина. Щаслива людина, вона туди не ходить, вона не стоїть на дорозі грішних. І тут говорить про це псалмоспівець. І каже, але ж яка тоді вона? Ця людина, цей чоловік або жінка щаслива в Бозі, ми говоримо зараз щаслива в Бозі, коли вона в законі Господньому. І це не мається на увазі просто відкрити Біблію і почитати там півгодини на день, аби сумління своє заспокоїти. Але тут набагато глибше, яка в законі Господньому і не просто читає Слово Боже, да, або молиться, але сам Бог, саме Слово, сам закон Божий – це насолода для тебе і для мене. Отака людина, вона щаслива. Ще щаслива людина, тут говориться, яка роздумує вдень і вночі про закон Божий, про Слово Боже. Е, Давид, по-моєму, говорив такі слова, каже, я сплю, а серце моє бодрствує, да? Як то по-українськи буде? Воно вготов... пильнує, дякую. Воно в готовності, воно пильнує. Я сплю, а моє серце пильнує. Постійно для того, щоб мати, можливо, зв'язок з Господом. Коли Господь скаже, щоб я міг відповісти, щоб я міг прийти до Бога. І далі, дивіться, е- інколи, можливо, ми зациклюємося над тим, що моє щастя в Бозі, я навіть над цим не розбираюся. Ну, Бог мене спас, Бог мене оправдав, це все дуже добре. Але Господь дає ще і благословіння.
Як і матеріальні, так само і словесні благословіння. Дивіться, каже, людина, яка блаженна або яка щаслива в Господньому законі, тобто Боже Слово, Бог сам для цієї людини насолода, це щось таке приємне, то Господь робить так, що ця людина, вона буде як дерево над водним потоком посаджене. У нас в школі колись була біологія, як і в багатьох е, моїх знайомих, да. І ми проходили рослини, от цікавилися, що складається квітка, дерево і так далі. Так от виявляється, що найкращі умови для дерева, це для деяких дерев, це там, де є волога. Тут Бог каже, другими словами, що якщо ти хочеш бути дійсно щасливим, ти хочеш перебувати в моєму законі, що я для тебе дійсно насолода вдень і вночі, то я буду робити для тебе великі благословіння. Ти будеш як дерево, яке над водним потоком, найкраще. В двадцять другому псалмі там теж подібне говориться, що дає зелені пасовиська, найкращі речі для людей, які щасливі через Ісуса Христа. І каже, ця людина, яка щаслива в мені, тобто в Бозі, вона буде як дерево посаджене, яка родить свій плід своєчасно. Це, можливо, одна річ, яка сьогодні дуже важко дається, ну, особливо мені. Я така людина, чесно скажу, що коли ти щось робиш для Бога, то хочеться результат дуже швидко бачити. Але коли ти в законі Божому, коли ти в Слові Божому, ти перебуваєш в цьому, це для тебе насолода. Бог каже, така людина буде давати свій плід в різних сферах життя в той час, коли треба. Не тоді, коли їй захочеться, а в той час, коли дійсно потрібно. І листя не в'яне його, тобто ти, ти ніколи не зів'янеш. Пам'ятаєте, Ісус Навин каже в своїй старості, я піду, як і раніше, і піду і завоюю, і піду і візьму це місто, і так далі. Друзі, все це можна роздумати набагато більше, але тут псалмоспівець говорить такі речі, знаєте, я не сильно хотів би розбирати цей псалом, але справа в тому, що тут говориться про щасливу людину. Ми кажемо, наше щастя в Бозі. От яке воно? От хоча б малесеньку частинку цього ми змогли тут побачити. Це не людина, яка ходить там, де є гріх. Це не людина щаслива, яка ходить там, де є плітки, можливо. Це не щаслива людина. Щаслива людина – це не та, яка сидить разом з людьми, які осуджують. Це нещасна людина. Щаслива людина, каже, та, яка в законі Божому. Насолода, Боже Слово. В молитві насолода, не просто аби відбути. В Слові Божому Біблія не просто почитати, аби сумління своє заспокоїти. В дім Божий прийти не просто для того, щоб відбути дві години, але це все насолода. І можна багато-багато ще розказувати речі для щасливої людини, де Господь дійсно насолода. І тому це означає, що моє щастя, воно заховане в Бозі. Це перший момент, який ви всі знали прекрасно, я надіюся. І другий момент, це е, написано, я буду читати з Нового Заповіта, я люблю більше з Нового читати. Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, і З другого віршика. Коли Ісус вийшов на гору, побачив натовп, сів і, відкривши уста свої, Він навчав, навчати їх став, промовляючи: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться. Нагорода ваша велика». Друзі, я ніколи не думав над місцем, про яке казав Ісус Христос. Коли багато хто його питалися, фарисеї, митники, звичайні люди, євреї, якісь побожні, хто ходив в синагоги, звичайні, вони казали, яка найбільша заповідь? Ісус сказав такі слова, каже, найбільша і найперша заповідь, да? Каже, слухай, Ізраїлю, і далі говориться, каже, от перша, люби Бога свого всім, що, ну, другими словами, всім, що ти можеш. Силою, розумом, от, всім своїм, ну, всім своїм єством. І друга, каже, одинакова з нею. І люби свого ближнього, як самого себе. Я дуже довго не міг зрозуміти, до чого це Ісус сказав. Ну, якби, це, це дуже важко, це, я не знаю, це якби на грані неможливого. Багато хто так думає. Але дивіться, тут, в п'ятому розділі Матвія, Ісус каже, що блаженні, тобто блаженні щасливі люди. Щасливі люди, які вбогі духом. Щасливі люди, які лагідні. І я от подивився на ці речі, тут Бог говорить за духовні речі і за матеріальні інколи говорить. Дивіться, Він каже, блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Це говориться, другими словами, мої відносини з Богом. Да? Якщо дати, взяти далі, блаженні лагідні, або блаженні милостиві, або блаженні миротворці. Люди, які роблять добро іншим людям. Такі люди є щасливі. І от друга річ, другий напрямок, який, можливо, ми інколи е, забуваємо або просто не знаємо, що твій духовний чоловік, твоя душа інколи може ставати щасливою або радіти від того, що ти робиш через Ісуса Христа добро іншим людям. Ну, ми якби це знаємо прекрасно, це Біблія пише, але, можливо, ніколи над цим так не задумувалися. Що щаслива людина та, яка має ріст в Бозі духовний, да? І ще щаслива людина та, як Ісус сказав, яка любить свого ближнього. Другими словами, блаженна людина, щаслива, яка милостива до інших людей. Щаслива людина та, яка творить мир, яка є творцем миру. Щаслива людина та, яка лагідна, можливо, має лагідні уста. Друзі, я не беруся якось пояснювати це, що Ісус сказав, але, як Ісус каже, перша заповідь – любити Бога, і друга однаково любити ближнього.
Якщо моє щастя заховане дійсно в Бозі, я це визнаю своїми устами, я визнаю це своїм життям, то повір, твоє щастя, воно так само буде заховане через Бога в твоєму ближньому, коли ти зробиш йому добро. Бо ніколи не задумувалися над тим, що інколи ти робиш добро людям, а тобі ж приємно на душі стає. От ти щось зробив, там, мамі щось сказав, чи бабусі, чи ти дитині щось сказала, чи сказав, чи чоловікові, чи жінці, ну будь-що, чи десь приємно щось зробив, і тобі інколи аж так приємно на душі стає. Друзі, можливо, інколи на це не задумаємося, але коли моє щастя дійсно заховане в Бозі, то є щастя, яким люди часто не користуються. Це робити добро через Ісуса Христа для свого ближнього. І неважливо, хто цей ближній. Неважливо, чи він з Нововолинська, чи він з іншого міста, чи з іншого села. Друзі, щастя, яким мало користуються. Забувають про те, що... Пам'ятають про те, що щастя в Бозі, ми сказали, як це трошки, але забувають про те, що щастя через Ісуса Христа в моєму ближньому, коли я роблю для Нього добро. Я думав над цим місцем, чого написано, що Ісус через муки своєї душі буде дивитися з радістю. Він побачить плід і він насититься. Я думаю, ну як так? Ну, напевно, він Бог, через то йому легше, він спас всіх людей. Але мені прийшла така думка, знаєте, Бог показав приклада. І апостол Павло, читаю останнє місце, апостол Павло в посланні до Ефесян, п'ятий розділ, перший вірш, сказав тако. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас, і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. Дивіться, що стається. Другими словами, я тільки цей віршик не буду далі роздумувати, бо це, <laughs> знаєте, дуже сильне слово, і можна дуже довго думати над цим. Але каже, поводьтеся в любові або будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти. Другими словами, нехай все, що ви хочете, ваш авторитет, це буде Ісус Христос. Будьте наслідувачами Його. От який Він був в таких ситуаціях, бажайте бути такими самими. Я це зараз і до себе кажу. Вася, бажай бути таким самим, як був Ісус Христос на цій землі. І яким Він зараз є. Я дивлюся на Ісуса Христа, побачив ще одну річ, яку я не, не замічав якось. Він показав приклада, що насправді, коли ти будеш робити добро своєму ближньому, і Ісус багато про це говорив, то ти будеш блаженний. Пам'ятаєте, в іншому місці каже, блаженніше давати, аніж брати. Другими словами, блаженніше робити щось добре, ніж приймати щось добре. Друзі, і це щастя, яким ми рідко користуємося, це блаженство, яке дароване від самого Бога. Те, що моє щастя в Бозі, ми знаємо, а те, що моє щастя через Ісуса Христа може бути в моєму ближньому, Ми якось про це, можливо, не думаємо. А хто думає, нехай Господь вас благословить в цьому. Друзі, тому два напрямки. Щастя справжнє, заховане в Бозі, щоб ми духовно зростали, щоб Господь був нашою насолодою. І другий момент, наше щастя може бути заховане через Ісуса Христа з нашими правильними мотивами, коли ми робимо добро своєму ближньому. Тоді приємно стає нам на душі, тоді наш духовний чоловік і наша совість якби говорить, ніби ти правильно зробив. Ти правильно зробив. Друзі, тому каже, отче, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти. Друзі, я вірю, що сьогодні в цьому залі зібрані улюблені діти Ісуса Христа. Амінь. Нехай вас Господь всіх благословить. Тому давайте використовувати щастя, яке Господь нам дає дійсно. Не, воно не залежить від чогось зовнішнього. Але Ісус завжди говорив за духовні, за внутрішні речі. І це для нього було важливо. Він помирав за душу, а не за те, де ми живемо, який наш статус. Друзі, щастя, яке залишив нам Христос, воно заховане в Біблії. Можливо, є ще багато моментів, які можна говорити, але нехай Господь вас благословить. Давайте, нехай ця проповідь буде практична для нас. Слава Богу. Амінь. Помолимось.